Нашу, наше сьогодні перебування, я розумію, що присутність представників правого сектору, самооборони та автомайдану, там ветеранів В Д В та розвідки останнім часом комусь, можливо, не подобається, і, можливо, вже хтось з присутніх тут людей хотів би побільше, пошвидше б забути про існування наших організацій, а тим більше активне існування наших організацій. На сесію обласної ради знову починають вертатися різні політики, причетні до колишньої бандитської влади. І знову починають розказувати про те, як вони знову будуть будувати велику державу, велику Україну, які ще донедавна яскраво представляли бандитську ту владу, партію регіонів. І тому наша була сьогодні жорстка і конкретна позиція. Ми сьогодні не допустили приміщення обласної ради та адміністрації колишнього голову цієї адміністрації, представника партії регіонів Бориса Клімчука. Це наша чітка позиція. Можете по-різному це розглядати, чи це тиск на депутата, але це наш громадянський обов'язок, ми вважаємо, і обов'язок революції, яка не завершилась. Хоч всі, я думаю, більшість тут, можливо, присутніх, хочуть пошвидше про цю революцію забутися. На сьогоднішній день ми бачимо навпаки контрреволюцію по всій державі. І багато представників, які яскраво ще донедавна виконували накази бандитської влади, сьогодні чекають, коли, можливо, завершаться вибори, тихенько надають різні листи для багатьох представників, державних чиновників, які чемно і гарно виконували певні вказівки і говорять, що почекайте ще трошечки, зокрема це говорить Клімчук, ми повернемось і все буде так, як раніше було. Ми заявляємо, що наші громадські формування продовжують існувати. З сьогоднішнього дня ми беремо під громадську охорону приміщення обласної ради. Ми будемо тут знаходитися, зокрема, на сесії, кожної сесії обласної ради. Тому що це наш громадський обов'язок, що такі щурі, як Клімчук, як Башкаленко і інші сюди не потрапляли. А якщо будуть потрапляти, ми будемо з цієї сесійної зали, з цього приміщення їх викидати. Дякую за увагу.